Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 15. Її склав композитор з Чехословаччини, а потім Чехії Маріо Матоуш у 1975 році. Хід білих, білі мають виграти. Дуже добре подумайте, як це зробити. Ну, давайте спочатку неправильні ходи. Наприклад, GH. Якщо чорні б'ють пішака, то чорні програли. Ферзь H3, король G8, ферзь G4, король H7, ферзь G7, мат. Але чорні грають хитро, ховаються за пішаком. І білі, виграти далі не можуть. Давайте білі поб'ють коня. Ось кінь незахищений. Тоді чорні роблять нічию вічним шахом. Ферзь e6, король g5, ферзь g6. Білі втратили останнього пішака, і чорні далі роблять вічний шах. Тут теж білі не виграють. Білих взагалі небагато ходів. І є тільки один, який виграє. І це хід слон c7. Ось ферзь під боєм. І слона можна побити. Давайте спочатку подивимося, ось кінь б'є слона і кінь захистив ферзя. Тоді буде GF, подвійний удар. Ну, якщо король h8, то білі ставлять мат різними способами. Ось мені ось такий хід подобається. F8 ферзь, ферзь F8, ферзь F8 мат. Якщо король F8, наприклад, FE, кінь E8, король E6 і білі виграють. Основний варіант – чорні б'ють ферзя. Ну, тепер білі можуть побити GF. Якщо король F8, звичайно, слон D6, тому король H8. Ось білі вже пожертвували ферзя. І дуже гарний хід за білих, такий підступний слон Е5. Яка створена загроза? Король походить і чорний мат. Дуже така підступна загроза. Що робити чорним? Які є ходи? Ну, наприклад, H6. Король G6 мат.
Давайте чорний ферзь спробує дати шах. Ферзь d8, король e6, ну і все, буде мат. Закрилися ферзем і мат. Але білі ще поки не перемогли. В чорних є дуже сильний хід на захист. Ферзь c5. Ферзь він контролює поле перетворення. І ферзь напав на слона, який загрожує чорним дати шах і мат. Тобто, якщо ось король Е6, чорні віддають ферзя, напали на пішака і заблокували його. Ну і чорні пішаки йдуть ферзі, чорні тут виграють. Що робити білим? Ось чорні напали на слона. Давайте слоном втікати. Є два поля B2 чи А1. Ну так, щоб нападати на короля. Подумайте, який хід виграє. Слон А1. Цей хід не виграє. Ферзь А3. Ну, така сама ідея. Ферзь контролює поле перетворення, ферзь напав на слона. Але тепер король F5. І якщо ферзь б'є слона, то це без шаху порівняно з попереднім варіантом. І буде мат. Але в чорних є дуже сильний хід на захист, який зараз робить нічию, не нічию, чорні виграють, кінь c7. Яка ідея? Якщо білий король походить, то буде чорний мат, а білий король нікуди не походить. Ось подивіться, в нього немає ходів. Білих залишається два ходи слоном, туди-сюди. А чорні фігури теж нікуди не можуть ходити. Кінь, ферзь, якщо вони ходять, в білого короля з'являються ходи і буде мат. Тобто залишились білі ходи слоном, чорним ходи тільки пішком А. Слон Б2, А4, слон А1, А3. Ну і все, в білих закінчились ходи, цугцванг, білі програли. Тому виграє хід слон Б2. Ну, знову ж таки, кінь С7, заблокували білого короля, слон А1, А4, слон Б2, А3, слон А1, А2, слон Б2. І тепер цугцванг у чорних.
Ну, можна віддати пішака. Далі все, чорні програють. Ну, давайте ще раз ось ці варіанти. Ферзь дав шах, король Е7. Все, далі буде мат. Чи ось кінь десь зробив такий довільний хід. І далі чорний мат. Ще в чорних є один хід на захист, така невелика пастка, кінь d5. Бо білий король, він не може ходити на п'яту горизонталь. На F5 чи на G5 погано ходити, тому що кінь c3. Чорні заблокували діагональ і чорні дали шах. Але на кінь d5 є хід король Е6, чорним шах, кінь c3 і чорний ферзь перевантажений. Слон c3, ферзь c3, відволікли чорного ферзя, f8, ферзь і мат. Така задача дуже складна. Перший хід слон c7, жертва ферзя. Далі мені ось ця позиція дуже сподобалась. Слон хоче дати мат. От ніби слон сильніший за ферзя. Ферзь c5, дуже гарний хід на захист. І виграє далі хід слон b2. Кінь c7 теж от на захист дуже сильний хід. Ідея зловити білого короля. Гарна ідея. Ну, правда, вже вона чорних не рятує. Ну, але чорні захищались найкращим чином. І тут от питання, в кого першого буде цугцванг. І цугцванг у чорних, і чорні програють. Ну і такий мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Буду далі робити більше відео про задачі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.